Сьогодні у нас стартував проект, який організований, який саме ініціатива була від Міжнародного комітету порятунку. Це одна з великих гуманітарних громадських організацій, міжнародних організацій. До сьогоднішнього дня у нас працювали місії ЮНІСЕФ, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вказані проекти направлені на надання матеріальної, в тому числі, допомоги категоріям, перш за все, це внутрішньо переміщені особи. А я хочу сказати, що місто Одеса сьогодні гостинно відкрили свої двері для більше ніж 30 тисяч громадян, які переїхали до нас з тимчасово окупованих територій, з територій, на яких відбуваються бойові дії. Крім того, за рахунок підтримки даної міжнародної організації планується надавати матеріальну допомогу. Скажу, що матеріальна допомога в розмірі 6600 гривень на одну особу, це по 2200 гривень в один місяць. Для такої вразливої категорії мешканців міста Одеси, це як особи з інвалідністю першої та другої групи, сім'ї, де є дітки з інвалідністю, або багатодітні сім'ї. Сьогодні по місту Одесі нараховується такої категорії більше 40 тисяч осіб. Звичайно, зі своєї сторони ми, як місто, говоримо слова вдячності всім міжнародним гуманітарним організаціям, які надають таку допомогу, і, звичайно, сьогоднішнім нашим партнерам.